Зараз покажу вам цілий день роботи сервіса за 3 хвилини. Початок дня: профілактика MacBook Pro 16 року. Успішно. Далі діагностуємо, ремонтуємо EcoFlow, він дуже складний, багато деталей, бачите. Ще не доремонтували, але два коробка деталей вже замінили. Ого-го. Так, це у нас Samsung A52, чистка динаміка, чистка звуковода, чистка сітки, все з повною розборкою. Звук після цього, ну просто як з завода. Ідеальний. Телевізор LG 32 дюйми, замінили підсвітку. Також цей телевізор треба доставити додому бабусі, встановити і підключити. Все це робимо. Встановив, підключив, показав. В цей момент я мало не наклав в штані, коли побачив оцю пляму, а це, виявляється, така передача на телевізорі. <laughs> Так, Samsung S20, замінили дисплейний модуль, звичайно ж, встановили оригінал, все гарантія, якість, все як ви звикли. Так, PlayStation 4 Slim, зробили профілактику, все чудово. Далі повернули без ремонта китайський самокат, не змогли ми його відремонтувати. Це у нас Redmi Note 9 Pro після води натискав сам себе внизу екрана. Замінили дисплейний модуль, пропаяли плату, відремонтували телефончик, відновили. Все супер. Далі, це у нас M52 Samsung. Я йому показую сім-карту, щоб він її побачив. Ось такий ось ремонт, він не бачив сім-карту. Бачите, сім-карту побачив, а мережі все одно немає. Треба йому ще й мережу показати. Ну, будемо завтра цим займатися. Далі допомагав нашій Ніні з замовленнями. Poco X3 NFC. Міняємо дисплейний модуль, телефон постраждав після води. До речі, цей телефон приїхав до нас з іншого міста по пересилці. Ось такий ремонт. Далі міняємо підсвітку в телевізорі Bravis 32 дюйми. На щастя, його заберуть на сервісі, нікуди відвозити не треба. Далі займались діагностикою та ремонтом кількох ноутбуків. Поїхав на нову пошту забрати iPhone 8, який приїхав на ремонт. А також інші посилочки з запчастинами. Завіз їх на другий сервіс. Тут у нас роз'єми, широкий скотч, вузький скотч і два фільтра на пилососи. Відвіз машину на сервіс. До кінця дня буду ходити пішки. iPhone 8 вже на діагностиці системи живлення. Йду на нову пошту. На новій пошті відправив iPhone 10 і Poco X3 NFC. До завтра!